Друзі, вітаю! Запрошую передивитися відео і може вас щось зацікавить із моїх квітів, які в мене є в наявності. Пропоную для продажу колекцію ірисів. Це будуть поділки, є низькорослі, плюс звичайні, плюс бахромчасті. Буду вибирати із того, що є в наявності, комплектувати набір. На даний момент покамість є всі. Також пропоную хризантеми, поділки. Залишилися в основному високорослі, крупноквіткові, але їх мало, і мілкоквіткові, але дуже гарні. І буду ділити поділки, ну, буду ділити кущі, поділки будуть не ниточки, а будуть гарні, красиві поділки. Також є ромашка біла і голуба, еквілегія, водозбір, і також велика колекція молодил. Так що можете передивитися. Буду все комплектувати або колекцію якусь одної чи іншої рослини, або можна також зробити мікс. Тому, кому що цікаво, пишіть і буду робити із того, що в мене є. Ну, поки що все є, але якщо вже щось розберуть, то буду комплектувати із того, що залишилося. Відправка новою або Укрпоштою, але хочу звернути увагу, що Укрпошту тільки в нас два дні в неділю. Мінімальна сума замовлення двісті гривень. Замовляйте, замовлення пишіть у Viber. Хочу звернути увагу, що при замов... великому замовленні будуть подарунки біла або голуба хоста, також буду ложити більше поділок тих чи інших квітів. Так що, кого це зацікавило, пишіть у Viber і будемо спілкуватися, замовляйте. Ось такі хости в мене. Бажаю всім краси та гармонії. Чекаю на замовлення.